На Прикарпатті в аваріях постраждали велосипедист та водій. Вранці 27 вересня ДТП трапилась у селі Саджавка Коломийської громади.
Що водій Toyota RAV4, мешканка Дніпра, 1977 року народження, не справилась з керуванням, внаслідок чого здійснила наїзд на велосипедиста. Останній рухався у зустрічному напрямку. 31-річного велосипедиста, місцевого мешканця, доставлено до лікарні. Поліцейські перевірили водійку на стан сп'яніння, за кермом вона була твереза.
Наступна автопригода сталася цієї ж доби близько опівночі в селі Голинь Калуської громади.
Водій автомобіля Mercedes-Benz, мешканець Брошнів Осади, на заокругленій ділянці дороги виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення з автомобілем марки Volkswagen Passat. Мешканець Брошнева 1962 року народження та ще одним автомобілем Audi Q7, останнім керував 30-річний мешканець села Новички. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди керманича автомобіля Volkswagen доставлено до медичного закладу. Усі водії тверезі. Відомості щодо автопригод внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
У двох випадках з місця події вилучили транспортні засоби. У справах буде проведено ряд експертних досліджень для встановлення всіх обставин ДТП. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.